Вітаю, ви на каналі УСІ. Мене звати Ольга Гвоздецька. Ігри нескорених стартують у лютому двадцять п'ятого року в Канаді, відбуватимуться в двох містах – Ванкувері і Віслер. Це будуть перші гібридні е, Invictus Games і буде представлена національна збірна України. В ній є учасники з Одеської області, один із них зараз з нами на зв'язку – Ілля Пилипенко, ветеран, учасник національної збірної Ігор Нескорених двадцять двадцять п'ять. Ілля, вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що ви долучилися. Не всі знають про сутність ігор, бо е, треба зауважувати, що це е, змагання з адаптивних видів спорту. Е, якщо відштовхуватися від такого формулювання, е, чим зумовлені особливості вашої підготовки от прямо зараз?
Ну, то в першу чергу це підготовка до адаптивних видів спорту. Ну, тобто це не зараз ми готуємось до баскетболу на кріслах колісних, волейболу сидячи, регбі, потім це перші гібридні змагання, де будуть представлені зимові види спорту. Тому якби це трохи незвичайні якби змагання, і в першу чергу, що вони інклюзивні, що для кожного учасника підберуть якби те, чим він би хотів би займатися. І дадуть йому можливість це, ну, якби, спробувати себе в тому чи іншому виді спорту.
Угу. Ви вже для себе е, обрали види спорту, в яких хочете виступати?
Е, так, ну там вітається мульти, мультиспортивність, я б так сказав би. В першу чергу це про те, що е, якби у мене, у мене багато видів спорту, це і волейбол, сидячи, регбі, і баскетбол на кріслах колісних, потім е, е, плавання, веслування і сноуборд.
Угу. А як ви готуєтеся? Чи є у вас певний план дня, наприклад, розклад? Ви розумієте, що зранку щось заплановано, або ввечері, вдень?
Ну, коли ми на спортивних таборах, то там, звісно, є план, кожного свій індивідуальний. Е, якщо брати спортивні табори, то там і по два тренування в день може бути, і, але є час і на відновлення, і, тобто і масажі, і е, різні прогулянки, там, розваги і так далі. Тобто не, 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 не так, що ми постійно тренуємось, а коли ми вдома, то якби немає такого якогось певного плану, тренуємося по, особливо я тренуюсь по, по відчуттях, ну, тобто хочу, хочу тренуюсь, якби, якщо мені важко, чи в мене якісь є інші нагальні потреби, то я, звісно ж, якби, займаюся своїми справами.
Угу. Тобто багато часу поки що це не займає. Я знаю, що у вас влітку був один табір, а, і буде от буквально трішки більше, ніж за тиждень, так? Е, і прочитала таку інформацію, що буде табір і в Канаді, але, напевно, це вже напередодні ігор.
Так, так, буде напередодні ігор. Ну, нещодавно у нас був табір, ось буквально з командних видів спорту. Це баскетбол, волейбол, регбі і керлінг. І зараз буде наступний, але вже такі для всіх видів спорту, ну, для більшості видів спорту буде табір. Тому якби табори достатньо часто, тобто можна сказати, що кожного місяця.
Ну, я так розумію, що е, табір – це не просто підготовка фізична, а ще й можливість поспілкуватися, познайомитися. Ну, зрозуміло, що з учасниками з Одещини, напевно, ви періодично спілкуєтеся, можливо, навіть і дружите, не знаю. Е, спілкувалася з вашим колегою паном Притулою, і мені здалося, що у вас все ж таки таке ком'юніті вже склалося, певне, е, саме на ґрунті е, ігор. А у спілкуванні з іншими командами, чи вдається налагодити конект, чи вдається поділитися досвідом один з одним, чи це по-іншому якось відбувається?
З командами ви маєте на увазі з інших країн?
І з, і з українськими колегами також, бо представлена ж вся Україна і різні регіони.
Чи... А, ну, там ми, ми, ми взагалі одна команда. Єдине, що ми з різних регіонів, звісно, ми спілкуємось. Це взагалі такий, якби, це про команду, про ком'юніті, таке ветеранів. І в першу чергу це, знаєте, дружня така атмосфера, підтримка, і на цьому і будується, і будується якби взагалі вся суть Інвіктуса, що у Інвіктуса є свої правила, і якби це, це і є, знаєте, основним таким, що в першу чергу це команда і підтримка, а спорт це вже якби на, мабуть, вже на такому трохи другорядному плані, тому що в першу чергу тут іде суть в тому, щоб реабілітація, адаптація через спорт. І тут якби люди відіграють на, на ну, якби таку першочергову роль, мені здається.
Угу. Які у вас амбіції у цих змаганнях? Чи вони великі? Чи розумієте ви, що хочете домогтися певної мети? Не обов'язково спортивної.
Я б сказав би, що це мені більше подобається, якби, подобається бути в цьому проєкті. Я радий, що я потрапив в нього, але щоб ставити собі якісь спортивні цілі, я не ставлю. Я, мені подобається те, що я там е, познайомився з багатьма людьми, познайомився взагалі з ідеєю цих змагань, і е, мені якби подобається вона. І ми вже в подальшому якби набудували якихось планів особистих для себе, поки не буду розкривати, тому що ми над цим. І найголовніше, що навколо цього проекту тобі хочеться робити щось окрім нього паралельно, і це дуже тішить, що з'являються нові нові якби бажання, можливості, і дійсно якби е, сам проект Invictus, він е, якби надихає, мотивує, я б так сказав би.
Нічого страшного, ми все підрі-, підріжемо, це не страшно.
Алло, я з вами.
Так, Ілля, а можете поділитися власними проєктами?
Алло, алло, Оля.
Так, ви чуєте мене?
Так, десь трошки пропав зв'язок, але зараз є.
Зараз є. А можете поділитися певними планами і проєктами, а, не пов'язаними напряму, а опосередковано, е, з іграми нескорених? Ну, якщо це не надто особисто.
Ну, е, ну ми зараз е, як хочемо популяризувати якби такий е, ветеранський спорт в Одесі і, і області. Тому якби ігри нескорених це просто було в тому числі познайомитися з, якби, з такими людьми, хто також е, горить чимось, хоче розвивати цей напрямок, тому що, не, мабуть, Одеса – це той регіон, який був представлений один з найменших кількості учасників на відборі. Тому так.
Нагадайте мені, будь ласка, четверо учасників від Одещини цього року?
З Одеської області п'ятеро.
П'ятеро. І це вважається таким суттєвим представництвом.
Е, ну, я не, не дивлюсь по, по, по кількості учасників, я дивлю, я, ми дивилися по кількості на відборі, скільки було представників з Одеси, і це було дуже, дуже мала кількість. Тобто, якщо дивитись в порівнянні там, наприклад, з Дніпропетровської області, то там було тридцять вісім учасників, а з Одеської області було дев'ять учасників. Тобто це про щось говорить, хоча наче по розмірах області, наче якби рівні, я думаю, по кількості населення.
Додам, що Одеська область вважається найбільшою в Україні. Ну, не вважається, так воно і є, направду.
Так, так, так. Ну і місто мільйонник, як не, як не як, тому я, я теж про це.
Ілля, ми бажаємо вам е, вдалих зборів. Поки що про самі ігри не будемо говорити, аби не наврочити. Не знаю, чи ви вірите у, на, у навіяння певні, але все ж таки, е, сподіваюся, що ще буде можливість поспілкуватися напередодні ігор у лютому, і тоді, можливо, вже е, побажаємо е, наснаги е, на самих іграх. Поки що вдало пройти тренувальний табір. Я вам дуже дякую, що ви до нас сьогодні долучилися.
Окей, да, дуже, дуже будь ласка.
Дякую, Ілля Пилипенко, ветеран, учасник національної збірної «Ігор Нескорених двадцять двадцять п'ять», був сьогодні з УСІ. Дякую, що ви були з нами. Підписуйтеся, лайкайте.